Герман Галущенко не зміг виїхати з України та отримав підозру. Колишній міністр енергетики оскаржує своє затримання. Прем'єрка озвучила втрати від ударів по нашій енергетиці. Ми також не сидимо, склавши руки, а б'ємо по російським НПЗ. І там теж є непогані результати. Вітаю! Я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні з вами хочу поговорити на такі теми. Він дуже хотів виїхати з України, але не склалося. Колишній міністр енергетики та міністр юстиції, а ще він був очільником «Енергоатому» Герман Галущенко, намагався звичайним пасажирським потягом виїхати з України, але не вдалося. За інформацією, яка вже тепер більше поширюється по медіа, НАБУ та САП очікували, ймовірно, що таке рішення прийме Галущенко і спробує виїхати з України, попередили прикордонників і ті його затримали. Ну а далі відбулося вже і вручення підозри, і оголошення підозри колишньому багаторічному очільнику Міністерства енергетики. Нагадаю, він 4 роки, з 2001 по 2025 рік, був міністром енергетики, ну а потім ще й встиг трішки побути міністром юстиції. Власне, коли і розгорілася ось ця велика справа Мідаса, яка зараз розслідується, і частину свідчень, і частину записів і плівок було опубліковано в листопаді. Величезний резонанс це набуло. Зараз у нас вже лютий, і здавалося, що в медійному просторі дещо вона так згасається, ця тема, або перекривається іншими, зокрема ударами по нашій енергетиці. Але, як на мене, просто детективи НАБУ, слідчі та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури просто продовжують методично робити свою справу. Так, у них, як на мене, такий, знаєте, завищений чи кредит довіри від суспільства, чи очікування від людей, які влітку минулого року виходили на картонковий майдан, аби відстояти їхню незалежність і не дозволити їх практично ліквідації. І ось тепер хотілося б, щоб ці антикорупційні органи доводили ці гучні резонансні справи і розслідування до розгляду в судах, ну а там вже як вирішить наша Феміда. Що ж стосується Германа Галущенка, так от із того, що опубліковано і про що зараз вже можемо говорити, що був створений спеціальний фонд, родина Галущенко була інвестором цього фонду, і як йдеться в повідомленнях медіа, фонд, ну, фактично для відмивання грошей, хоча називався він інвестиційний.
За даними детективів прокурорів, ще у лютому 2021 року, тобто, виходить, 5 років тому, на острові Ангілія, це така заморська самоврядна територія Великої Британії, був створений фонд, який передбачав, що він може залучити 100 мільйонів інвестицій. Очолив цей фонд один із членів цієї злочинної організації, так, йдеться у повідомленні НАБУ, і серед інвесторів фонду була і родина підозрюваного, тобто родина Галущенка. Далі в цьому повідомленні офіційно від НАБУ також йдеться, куди саме витрачали частину цих грошей, це там і на придбання певного майна, і на оплату навчання дітей, і на витрати загалом родини Галущенка. І от здобуті в Україні за процедурою співробітництва матеріали свідчать, що в період перебування підозрюваного, тобто Галущенка на посаді, через ще одного фігуранта справи Мідас Рокет, злочинна організація отримала понад 112 мільйонів готівкою від своєї протиправної діяльності в енергетичному секторі економіки. І мені от з цього всього повідомлення, там багато абзаців, багато тексту, а от саме ці речення, ця інформація про 112 мільйонів доларів готівкою саме через протиправну діяльність в енергетичному секторі, ну, вважаю саме такою цільовою і саме по суті всій цій історії. Це з того, про що зараз можуть говорити і офіційно повідомляти детективи НАБУ. І це в продовження того, що, ну, бо я вже не раз чув, що, мовляв, дуже довго розслідують. От в листопаді почалася справа Мідаса, потім Міндіч зміг виїхати за кордон, так, інші деякі фігуранти теж змогли, типу Шугармана, виїхати за кордон. А от чому так довго розслідується? Ну, на все треба час, і всі ці докази, аби вони потім не були адвокатами просто розбиті в судах, мають бути дуже ретельно зібрані і, відповідно, оприлюднені. Ну, будемо сподіватися, що подальше розслідування і подальше зібрано правильно всі докази стануть такою основою вже в судах, до яких рано чи пізно справа таки дійде. Ну, а це ще одна така краплинка, чи як там, частинка в цю велику загальну справу. Знову ж таки, з конкретними сумами і задокументовано детективами НАБУ. Сам же Герман Галущенко сьогодні оскаржив своє затримання. Вищий антикорупційний суд вже отримав апеляцію, я так розумію, від його адвокатів про те, що, мовляв, незаконно його затримали. Бо з того, що відомо, що він, в принципі, міг, як батько трьох неповнолітніх дітей, спокійно виїхати за кордон. Але, вочевидь, були підстави в наших правоохоронних органів, аби цього не сталося. Тому будемо уважно спостерігати за розслідуванням і подальшим перебігом цієї справи. Наступна тема, якою хочу з вами поділитися, теж стосується енергетики. Наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко озвучила сьогодні такі цифри, які свідчать про те, наскільки наша економіка, в принципі, промисловість, вся країна потерпає від російських ударів саме по енергетиці. Якщо брати наш державний бюджет, нашу державну скарбницю, то за даними прем'єрки, в січні ми недоотримали 12 мільярдів гривень від митних та податкових зборів. В основному через скорочення податку на додану вартість. Ну а далі вже в доповнення до цієї новини від прем'єрки йдеться про те, що в основному такі недоотримання в зв'язку з тим, що дуже складна ситуація в нашій економіці і через те, що великих втрат зазнала наша енергетика. Це те ж продовження тієї ж справи Мідаса, затримання Галущенка і те, що зараз відбувається з нашою енергетикою. Звісно, кажуть, що якби були там побудовані всі необхідні укриття, можливо, втрат було і менше. Я поділяю цю думку, вважаю так, якби всі, не лише Укренерго, але Центренерго і інші пов'язані з Енергоатомом об'єкти були захищені другим хоча б рівнем захисту, то, можливо, втрат наша енергетика понесла б значно менше. Але зараз уже наприкінці лютого 26 року маємо, як казав наш перший президент, те, що маємо. Але це все, як на мене, ланцюжки однієї великої історії, пов'язаної з нашою енергетикою, і те, як влада готувалася до цієї зими та до захисту об'єктів. Але не лише про це, а також про те, наскільки важко її захистити, і про це свідчить кількість російських ударів та ракет, які вони щомісяця, щотижня спрямовують по нашій державі, по нашій енергетиці. Так от, ще одна цікава статистика, і, як на мене, дуже показова, що за минулий місяць, тобто в січні 2026 року, в перший місяць цього року, росіяни випустили по нас 91 балістичну ракету. Це рекорд від початку повномасштабної війни. Такої кількості саме балістики за один місяць Росія з 22 року ще не запускала по Україні. І був один день, про це вже сказав Михайло Федоров, міністр оборони, коли було випущено за один день 24 ракети.
Звісно, можна було б набудувати багато укриттів для наших енергооб'єктів, але коли така кількість балістики і одночасно, і в один день вилітає, то допомогти збити її можуть лише системи протиповітряної оборони, і найефективніше з них це, звісно, Петріот. І от на нещодавному минулого тижневому Рамштайні, знову ж таки, там наш міністр оборони якби пояснював партнерам, наводив їм ці цифри, інші, ті, які були вже за зачиненими дверима, без преси, але суть зводиться до того, що нам потрібно якомога більше саме ракет до систем Петріот, бо лише вони можуть збивати балістику. І, як приклад, наводив наш міністр не лише балістику. Петріотом наші, ну реально, боги, як я їх називаю, оборонці неба, за час повномасштабної війни вони змогли збивати і надзвукові винищувачі Су-34, стратегічні крилаті ракети Х-101, Х-555, калібри, Х-47, кинджали, ну і навіть надзвукові циркони. І це реально ніколи в історії такого ще не відбувалося, як продемонстрували наші оборонці неба. Ще що стосується нашої протиповітряної оборони, сьогодні був президента традиційно для понеділка селектор, і він, ну, фактично офіційно попередив і повідомив про те, що за даними розвідки знову очікуємо великої масштабної російської атаки по нашій країні, зокрема по енергетиці. Зрештою, ми вже звикли, на жаль, до цього, що, дивлячись на прогноз погоди, можна приблизно уявляти, що от коли тільки, а цього тижня в нас там 2-3 ночі ще очікуються великі морози, мабуть, вже останні цього лютого. Ну, так хочеться сподіватися, що вже лютому 26-го року вже більше таких сильних морозів не буде, але обстріли готують росіяни, і тому доручив командувачу повітряних сил і міністру оборони, і керівнику Укренерго протягом дня підготувати необхідні додаткові заходи. Отак заявив наш президент на черговому селекторі. Мова про те, що очікуємо найближчим часом чергового масованого удару по Україні. Але не лише ми постійно відбиваємо російські атаки і зазнаємо втрат. Можемо сказати, що після того, як так зване енергетичне перемир'я було закінчене, ми теж відновили успішні удари по їхніх нафтопереробних заводах, хімічних виробництвах та різних оборонних заводах, куди, зрештою, можемо дотягнутися. Минулого тижня, знаєте, оце було ухти-ухта. Це коли долетіли наші далекобійні дрони аж до Ухти. Там, скільки я пам'ятаю, понад 2000 кілометрів відстань.
Але якщо говорити про січень, з'явилася статистика, там самі росіяни, Moscow Time її опублікували, що на тлі всіх цих нових ударів по російських НПЗ на Росії знову підрос доволі швидко, <laughs> зросла вартість бензину. Так, і наводять такі цифри, приблизно до 7%. Те, що стосується А92 і майже 6% А95. Пов'язують це насамперед з тим, що декілька їхніх таких великих НПЗ минулого тижня зазнали наших атак. Це і Волгоградський, і, власне, і Ухтинський. І тому дуже швидко відреагувала їхня економіка і дуже швидко зросли ціни на пальне. Так що ми не мовчимо, ми теж завдаємо удари у відповідь. І щоб це ставалося якомога частіше і якомога успішніше, я закликаю, дорогі друзі, всім разом нам необхідно підтримувати наші сили оборони та наближати нашу перемогу. Тож обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військовий підрозділ, а також підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. І давайте традиційно, якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу.